Добрий день, малята! Подивіться, хто це до нас завітав сьогодні на заняття? Подумайте, яка зараз пора року? Так, діти, вірно, до нас сьогодні завітала осінь. Давайте привітаємося з нею. Добрий день! Запрошую осінь погостювати у нас, а я хочу розповісти дуже цікаву легенду про осінь. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство. Я віддаю твої все, тобі все своє золото. Будь щедрою, віддавай своє багатство людям, і вони полюблять тебе». Діти, подумайте і скажіть, чи виконує осінь наказ сонця? Чи любимо ми осінь? За що? Діти, а яка осінь? Так, вона щедра, багата, різнобарвна, золота. Бачите, які гарні слова характеризують пору року осінь. У легенді говориться, щоб осінь все своє багатство віддавала людям. Діти, а давайте поміркуємо, чи виконує осінь наказ сонця? Осінь нас запрошує у подорож до лісу. Діти, скажіть, будь ласка, а який ліс зображений на картині? Так, це осінній різнобарвний ліс. Діти, а які дерева восени? Які листочки восени? Так, дерева різного кольору. Осінь розмалювала в різні кольори листочки дерев. Діти, а які дари осені можна знайти в лісі? Діти, подивіться уважно на картину і назвіть всі кольори осені. Як ви бачите, осінь все своє багатство віддала природі. І тому ми її називаємо якою? Вірно, діти, золотою, щедрою, різнобарвною. А зараз осінь нас запрошує до саду. Подивіться, будь ласка, що росте в саду? Діти, а як ми це можемо назвати одним словом? Вірно, це фрукти. Діти, розгляньте уважно картинку і скажіть, будь ласка, які фрукти ростуть в наших садах? А які фрукти не ростуть в нас, а привозять з далеких країн? Подумайте уважно. Ось це все багатство принесла осінь до нас у сад. Діти, а зараз осінь нас запрошує на город. Уважно розгляньте картину і скажіть, що росте на городі? А як назвати все одним словом?
Вірно, діти, це овочі. Діти, подивіться, будь ласка, і скажіть, які овочі ростуть у землі, а які над землею? Ось і закінчилася наша подорож. Ми переконалися, що осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує людям щедрий урожай. Зараз ми ще покажемо осені, які ми кмітливі та розумні. Діти, поміркуйте, яблуко, абрикос, слива, груша. Як ми можемо назвати це одним словом? Вірно, це фрукти. А полуничку, виноград, малину, вишні. Що це? Так, вірно, діти, це ягоди. Діти, подивіться, капуста, морква, цибуля, буряк, перчик. Як ми можемо одним словом це назвати? Вірно, діти, овочі. Діти, подивіться, на картині зображений ланцюжок дарів осені. Розгляньте добре-добре картину. І дайте мені відповідь на мої запитання. Діти, подивіться, а що тут солодке? А що тут гірке? Що тут кисле? Що тут соковите? А що тут довге? А що кругле? А що тут корисне? Діти, а скажіть, який овоч чи фрукт чи ягоду ви найбільше любите? Чому? Діти, осені дуже сподобалося у нас на занятті. Сподобалися наші ігри, ваші знання. Але вона повинна йти далі, бо скоро яка пора року? Так, вірно, діти, скоро вже прийде зима, а осінь повинна обійти всіх-всіх дітей. Вона прощається з вами, ви молодці. До побачення, мої любі малята, до нових зустрічей!